Друзі, всім привіт! Багато хто з вас знає, що Україна відходить від приватизації житла, яке було всі ці роки, і переходить на новий формат, оскільки Верховна Рада тринадцятого січня ухвалила у другому читанні новий закон України про основні засади житлової політики, згідно якого а, у вас залишився час ще рік після завершення воєнного стану на те, щоб приватизувати своє житло. Тож, будь ласка, займіться цим, якщо ви хочете отримати право власності на таке майно. В цьому відео ми поговоримо про процедуру, як за п'ять кроків приватизувати своє житло з посиланнями на відповідне законодавство. До речі, філософські питання, чи варто, чи не варто, і які зміни понесе цей закон, ми обговорили на каналі про нерухомість Києва з Дмитром Гурою. Залишу посилання в кінці цього ролика. А тут коротка інструкція, як вам все-таки приватизувати своє майно. Тож, перший крок – це звернутися до органу приватизації. Що це таке? Орган приватизації загалом це фонд держмайна, який має в своєму володінні всі ці об'єкти. Але вам не обов'язково звертатися туди напряму, а ви можете зробити це через ЦНАП, тобто Центр надання адміністративних послуг, який є майже в кожному населеному пункті України. Коли ви звернулися в відповідний ЦНАП, вам видадуть заяву та нададуть необхідні консультації, якщо вони будуть потрібні. Після цього вам необхідно буде підготувати крок номер два – це пакет документів. Який саме пакет документів ви зараз бачите на екрані. А саме це регулюється пунктами з вісімнадцятого по двадцять перший положення про порядок передачі квартир, будинків, жилих приміщень у гуртожитках у власність громадян. Коли ж ви зібрали ці документи та разом з заявою подаєте їх у відповідному органі приватизації. Можна це зробити через ЦНАП, повторюсь. Третій крок – це дочекатися перевірки органом приватизації. Що загалом вони роблять? Вони перевіряють, зокрема, склад родини, загальну площу житла, проводять необхідні розрахунки і готують відповідне рішення. Крок номер чотири. Отримати свідоцтво про право власності. Відповідно, маючи таке свідоцтво на руках, залишається тільки одне. П'ятий крок. Провести реєстрацію права власності. Вам необхідно буде звернутися до державного реєстратора. Це можна зробити як напряму з реєстратором, так і нотаріуси, зокрема, мають функції державного реєстратора. З цим свідоцтвом ваші дані будуть внесені в інформаційну нашу систему, тобто в єдиний реєстр майнових прав, в якому ви сплачете себе як власника цього майна, і загалом на цьому етап приватизації завершено, ви є повноцінним власником такого житлового приміщення. Все, п'ять кроків, друзі. Якщо щось не зрозуміло, залишайте коментарі. Загалом буду вдячний за вашу підтримку, лайк на цьому каналі, підписку, ну і Якщо будуть потрібні профільні послуги, звертайтесь, допоможемо. Як і обіцяв, обговорення щодо приватизації ми провели на каналі про нерухомість Києва. Ось посилання. І до зустрічі у наступному ролику, друзі.